Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні приготувала вашій увазі ось таку композицію. Все це є на продаж, буду одразу показувати з цінами. То запрошую до перегляду. Також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал з продажу вінтажного посуду. Посилання на нього закріплене в першому коментарі. Хто не має телеграму, можна писати на вказані номери телефонів, присилайте мені скрін того предмета, який вас зацікавив. І так, розпочинаємо. Ось тут у нас поблизу предмети від кавового сервізу Ріга. Ось таке клеймо. Це не блюдечко, це тарілочка саме до нього. Блюдечко тут було однотонне, без малюнку. Ось то є в мене дві чашечки. Ось такий малюнок з обох сторін, об'ємний малюнок золотом. Ось це об'ємне зроблено. Чашечки по 80 гривень. Тарілочка, також об'ємний малюнок золотом, 80 також гривень. Наступна кавова пара. Це в нас полонне. Маю багато таких пар, саме таких штуки 4. І ще з різними іншими малюнками, такі самі за формою. Кому треба, звертайтесь. Всі по 60 гривень. Так, ось ця чайна пара. Це в нас Тернопіль, перший сорт. Гарно збережені. Такий монохромний малюнок з золотом. На блюдечці такий ж самий малюнок. Їх є дві чайні пари по 150 гривень. Конячка ось така, це коростень, більш сучасне клеймо, також монохромна. Гарно вони виглядають разом. Ось така статуетка, вона в гарному стані, без недоліків, 600 гривень. Ось ці чайні пари, це у нас також Тернопіль, тільки стареньке клеймо.
Ось такий малюнок золотом. Мені подобається тут форма блюдця. Воно таке глибоке, бачите? От, їх є три чайні пари в гарному стані по 150 гривень. Так, ну і вже покажу всі чайні пари, а потім перейдемо далі. Так, ось такі синій малюнок, трохи коричневого додано. Це в нас кала ГДР. Таких є дві чайні пари без недоліків по 100 гривень. І є одна чайна пара, я збиралася її сюди поставити і не поставила. На ній вона ціленька, на ній заводський недолік, більше ось, ну, тісто не зачищено ось тут по краю. Блюдце. От, тут та чайна пара з недоліком 60 гривень. Так, і біла з золотом. Біла з золотом, чайна пара полонне. Ось така на юбочці зі знаком якості. Так, таких є дві пари, на обох ось так затерте золото. Тут всередині збережено, але до них підібране блюдце. Вони не рідні сюди ці блюдця, одразу кажу. Чашка стає, але трошки, ну, вона якось тут не на місці. То можна взяти окремо. Самі чашки дві по 80 гривень, блюдця по 40 гривень. Кому разом, то 120. Так. Ну і одразу ще покажу ось ці стакани. Їх є три штучки. Ті два в гарному стані. На цьому є маленька-маленька зачіпка. Ось вона, зараз покажу ближче. Ось вона, бачите, і під нею ще три маленькі подряпинки. Тут ті гарні по 100 гривень, а цей одненький 40. Також приготувала поближче, вони сюди в композицію не вписуються. Але ось приготувала ще показати, які в мене є.
Таких є 3 штучки в гарному стані по 80 гривень. І такі по 50 гривень. Тут є, особливо по внутрішньому краю, такі зачіпки. Не сколи, а просто такі ось нерівності. Сподіваюсь, що вам видно. Але тут гарний малюночок, дивіться, який. Так, мілілітрів я особливо не п'ю. Не можу вам на глазок так сказати, ну, десь 50-70 ось так. Ці, мабуть, аж на 100. Ну, а це як стаканчик, висота 8 сантиметрів. Продовжуємо далі. Ось такі в мене є чи вази, чи свічники, хто їх як використовує. Ось по версії інтернету це фінський автор Тапіо Віркало, якщо я не помиляюсь. Але я не буду це стверджувати прям 100%, бо, можливо, по тих формах робили і в Радянському Союзі, бо, ну, просто я люблю шукати всьому якесь пояснення, роз'яснення, і їх доволі не таки багато, таких вазочок чи свічників по родинах. І я не знаю, чому саме от фінське скло, ну, так багато. І це не штучні якісь екземпляри. От. Вони бувають такі, бувають блакитні. Ось є в мене їх таких штук 5, мабуть, по 280 гривень. Дуже гарно виглядають. Ось такі ламана якась крига така. І там діаметр під свічку, таблетку ось ту маленьку. Так, далі ось ще знайшла в своїй композиції ще дві пари. Одна от така маленька кавова, коростень. Є в мене їх з цього набору, вони, знаєте, такі різнокольорові. То є там ще декілька кольорів, всього таких 4 по 80 гривень. Ось така велика чайна пара Ріга зі знаком якості 2,60 коштувала.
Але вони такі були любимі в сім'ї. Бачите, як затерте золото. І на одній, їх в мене є дві, ось саме на цій я її приготувала вам показати, є от така нерівність по краю. Ну і затерте золото. Чашка мілілітрів на 350-400, мабуть. Блюдце 17 см велике. Затерте золото, але все ціленьке. А, ні, не ціленьке, забула. Це на тому ціленьке, а тут ось такий плаский, гладенький такий, чи скол, чи нерівність. Але вони такі класнючі. То ось ця пара 120, ой, ця пара 80 гривень, а та, що ціла, але також затерте золото, 120 гривень. Так, ось ці два красення величезних. Це автор Паламар, Стрийський завод. Вони прям величезні, 27 сантиметрів, якщо я не помиляюсь. Кручена ось така ніжка, колір. На жаль, вони не ідеальні. Спробую вам ближче показати. Ось такі є. Ось такі малесенькі-малесенькі нерівності, бачите, по краю. Пухирці повітря є. І так само на обох. От. Раніше я просила за 1000 гривень, ну, якось зараз не сезон святкувань, то ціна знижена 1500 за два штуки, за пару. Їх, ну, взагалі-то їх ринкова ціна, хто буде писати в коментарях, 1,5 за один. Бо вони, ну, дуже гарні, дуже крутезні. Так, підготувала трошки тарілочок. Ось ці на моєму телеграм-каналі розміщені вже давненько, але чомусь вони досі не знайшли власника. Але ж вони дуже гарні. Це в нас Японія. Ось таке клеймо. Японія.
Подивіться, який гарний малюнок. І що саме головне, вони прям новенькі. От прям новенькі-новенькі, бо стопка, їх у мене 12 штук, були перекладені ось таким картоном. Також вам приготувала ось це показати, просто щоб, можливо, комусь буде цікаво, як саме перевозили посуд в Радянському Союзі. Ось така, ну це як мокрий картон, як на пап'є-маше, якусь таку кашу робили. І ось такі робили перекладені, ось так вони були, ось ці тарілочки. Тобто вони не були у користуванні, новісенькі, стояли в серванті стопочкою. Є їх 12 штук по 100 гривень. Ну, здається, мені це дуже гарна на них ціна. Ціна продаються комплектами по 6, ну, або ж всі 12. Так, і ще ось такі. Це також я була на дуже цікавій квартирі такій. Там бабуся нової ось цієї власниці квартири, її бабуся працювала на складі. Таке цікаве радянське слово склад. От, і робила запаси посуду. В трьохкімнатній квартирі було 5 сервантів з посудом. Ну, щось там розікрали квартиранти, як вона жалілася. От, а частково я купила посуд. То я не скажу, що він там, ну, був такий прям високоякісний. Можливо, внучці там чи доньці на свадьбу купляла, на весілля. От. То ось таким малюнком я взяла там тарілки. Це глибокі тарілки. Це в нас Баранівка, другий сорт. Вони не були у користуванні, просто також стояли стопочкою. Їх є у мене багатенько, там частину вже купили в телеграм-каналі, то вирішила вам тут показати, їх є штук по 20. Можна брати комплектами, можна поштучно, кому як треба. Ось такий з рельєфним малюнком, 24 см для перших страв. Вони по 60 гривень, а гладенькі, без такого рельєфного малюнка, але тут є ось така коричнева стрічка, такі по 50 гривень.
Є багато, можна навіть взяти по 12 штук. Ну, поки що, на момент запису відео. І також з цієї квартири ось такі тарілочки, 17,5 см коростень. Таких є, забула, 10. 10, здається, таких є тарілочок. Плюс 2 є додатково з малесенькими нерівностями по краю. Такі от по 30 гривень, ті, що з нерівностями, по 10 гривень. І є 5 штучок, вони такі самі за розміром, такі самі за малюнком, але тут такий рельєфний трошки край. Кому цікаво, покажу на фотографії. Ось такі по 30 гривень тарілочки. Далі для огляду трошки вази. Ось це в нас ваза з такими рожевими квіточками. Це в нас полонне. В гарному стані 20 сантиметрів вона, здається. 350 гривень така вазочка. І київська вазочка. Ось клеймо Київ з люстровим оздобленням. З недоліків тут на одному з цьому пелюстку, чи що воно таке задум автора, можливо, це, бачите, затертість цього люстру. Можливо, це якийсь заводський недолік, а може так і є. От. Але вона з ручним розписом. Ось це все вручну намальовано. Так, і понизу тут є ось такий маленький скол, але він під глазур'ю, він заводський. Ось, ця вазочка 400 гривень. Так, така от вінтажна вазочка 50-х років, 20 сантиметрів, в гарному стані, 350 гривень. Бачите, на такій платформі. Кавничок ще хотіла показати. Це я вчора розміщувала таке оголошення з продажем кавників Довбиш. Назбиралось у мене їх такої форми аж 3 штуки. Все в гарному стані, тільки ось затерта позолота на кришечці на цій по 100 гривень. Там є ще два окраси, то кому цікаво, звертайтесь. Хоч як ніяк для використання для кави, а можливо квіти поливати. Зручна така форма з довгим носиком. І наостанок покажу ось такий глечик від набору для пиття. Це Чехословаччина 70-ті роки, автор Adolf Matura, пресоване товсте скло. Він на 2 літри, коштує 700 гривень. До нього йшли такі стакани в наборі, але чогось жінка вирішила продавати окремо всі предмети. І пан Леонід на барахолці мене випередив, купив ці стакани. Але не хоче йти зі мною на колаборацію і продавати разом, сказав, залишить їх собі для використання. От тому хочу вам запропонувати до нього ось такі бокали, вони від іншого такого набору. Той набор йде з графіном. Є в мене і графін такий, без кришечки тільки. І до нього йшли ось такі, чи як креманки, чи фужери, чи щось таке, також пресоване скло. Ну, це вся поверхня така ігольчата. І є вони трошки різні по висоті і різні за малюнком. Буває, що цей ігольчатий малюнок іде до самого краю. Ось такі в мене є на вибір, багато у великій кількості, по 180 гривень. Ось так виглядають разом. Так, ну і на цьому ми будемо завершувати наш показ. Кому що цікаво, чекаю ваші скріни, фотографії, в вайбері, в телеграмі. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Завжди всім рада. Дякую за увагу. До побачення.